Вітаю вас, любі друзі, з Новим роком дві тисячі двадцять шостим. І хочу показати вам, що такого гарного, красивого я зробила за минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, саме найкрасивіше, <laughs> на мій погляд, найгарніше — це такі от щотижневики, це мій новий винахід з моїми ілюстраціями, недатовані щотижневики, які можна буде почати заповнювати в будь-який момент, коли буде у вас на це настрій, наснага. Отже, один і другий. Отакий кристальний зараз є в наявності. От тут про камені, бачите, є фотографія камені, невеличкий текст, все авторські, картини авторські, тексти. Ось така краса, що можна насолоджуватися мистецтвом, картинами, і в той же час це корисна річ, ви можете робити тут записи. Так, потім карти. Рунічний сад, це колода двадцять п'ятого року. Вони, ці карти присвячені, бачите, кожна руна, під неї підібрана рослинка, рослинам присвячена. От, і в книжечці йде опис, ну, получається, і цієї рослини, і значення руни також. Для травниць, для любителів природи і для тих, хто хоче щось навчитись нового, розширити свої горизонти, дізнатися, що ж це за руни такі, що вони символізують. Ну, я вважаю, що це корисно, навіть інтелект свій трошки розширити кордони, як то кажуть. От, як завжди, в мішечках handmade. Потім колода карт «Спадок пращурів», це повне таро. Це моя колода, вона не ламінована, але зараз я їх зробила з матовою ламінацією. Це повна колода таро. Тут всі образи присвячені українському фольклору, міфології. Тут є і казкові персонажі. Дуже цікаві тексти, я вважаю, я <laughs> теж писала тексти сама, і на основі досліджень, і є такі і казки тут, і легенди. Дуже цікава робота, особливо, якщо вас цікавить про слов'янство, про нашу культуру українську, то це навіть, бачите, це і ілюстрації, і книга, такий от арт-об'єкт. Далі карти Магія Селени, вони двосторонні, як то кажуть, коучингові. З одного боку фаза місяця намальована, яка це фаза місяця, підписана, яка це місячна доба. Тому що, якщо ви знаєте, то кожна місячна доба має якусь свою символіку. От, книжечки до цієї колоди нема. Тут на зворотньому боці, виходить, я до цієї картини, до цієї місячної доби зробила такий стислий короткий текст, як мотивацію, як пораду Ось такі от карти, до них іще в комплекті йде такий портрет Селени і теж коротка інструкція. От такі прекрасні речі я зробила в минулому році. Сподіваюсь, що і в двадцять шостому році буде вас чим порадувати красивим і таким корисним, глибоким, символічним і нашим українським. Дякую за увагу.